Csehil Sára, Csetneki Johanna, Csirpát Hanna, Farkas Emília,
Цього року благодійний фонд «GENIUS» організував вже чотирнадцятий обласний день талантів на Закарпатті. Захід одночасно став завершальним святом для учасників програми з розвитку талантів, що проходили в п'ятнадцяти осередках нашого краю, а також фіналом освітніх олімпіад Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства. Крім цього, тут відбулося урочисте нагородження переможців різних програм стипендій для учнів середніх шкіл і студентів. Місцем проведення свята став Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого. У своєму привітанні президент інституту та голова Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства Ілдико Орос зазначила: «Ви всі є переможцями, адже мали в собі силу волі розвивати і розкривати свої здібності».
Az ember születik valami tehetséggel.
Нема жодної людини, яка б не мала талант. Питання полягає в тому, чи матиме вона можливість розвинути його і чи має бажання.
Nincs olyan ember, akiben ne lenne tehetség. A kérdés az, hogy ez van-e alkalma, lehetősége ezt kibontakoztatni, és van-e hozzá akarata, hogy ezt kitolja és kivirágoztassa.
Тому сьогодні я хочу вас привітати з тим, що ви почали цей шлях і подолали лінь, яка теж притаманна кожному з нас. Ви побороли лінь, коли на вихідних могли би відпочивати, ви все ж таки вставали на світанку і йшли на курси. Ви мали витримку, і поки інші діти сиділи в гаджетах, ви займалися спортом, грали на музичних інструментах або займалися предметами, до яких у вас є хист.
Ezért én, amikor korán kellett felkelni, hogy sportoljak, vagy zongorázni kellett, aztán nagyszerű a zenét hallgatni, volt kitartás bennetek, győztesek vagytok.
Вітаю вас! Вітаю кожного, хто тут сьогодні присутній, адже кожен з вас є переможцем, переможцем власного таланту.
A saját tehetségeteket győztesek, hisz úgy juthattatok el ide, hogy minden nap megküzdöttetek azért, hogy ami bennetek van, az felszínre jöjjön.
Ви досягли цього результату через щоденну боротьбу заради розвитку таланту, який криється в кожному. За видатними досягненнями молоді стоїть самовіддана праця педагогів, підкреслила директорка благодійного фонду «GENIUS» Наталія Вароді.
A GENIUS Jótékonysági Alapítvány tizennegyedik alkalommal valósítja meg a Kárpátaljai Tehetségnapot.
Наш фонд організував чотирнадцятий Закарпатський обласний день талантів. Це той день, коли ми трохи зупиняємося і святкуємо разом з талановитими дітьми, які протягом року зібрали найбільше винагород у різних наукових, культурних змаганнях та олімпіадах.
Ez az a nap, amikor mindig megállunk egy pillanatra, hogy ünnepeljük azokat a tehetségeket, kiválóságokat, akik a, a tanév során valamilyen elismerést, ösztöndíjat, vagy éppen a legtöbb talentumérmét gyűjtötték össze a különböző tudományos eh, rendsul meg.
Ми проводимо цей захід щороку у перших числах червня, ближче до Дня національної єдності. Цього року це співпало з передденням Свята Трійці.
Idén különösen nagy ajándék számunkra, hogy ez pünkösd előnapja, és ahogy a Bibliában meg van írva, ugye ez a nap a Szentlélek kiáradása, mindenki kap valami ajándékot a Szentlélektől.
У цей день апостоли отримали дар від Святого Духа, і у цей день ми теж дивимося на наших діток, яких Господь благословив певним талантом, а нашим завданням є підтримувати їх та допомагати розвивати ці таланти, щоб вони досягали найкращих результатів.
Az egyik ugyanis a tudományajándék, de nagyobb sikereket érjenek el, hiszen látjuk ma már a színpadokon, hogy az értől az óceánig kicsi színpadról indulnak, és óriási szerepeket és óriási tudományos eredményeket, illetve virtuózok elődöntői, döntőibe jutnak be.
Ми бачимо, що від маленьких кроків дітки досягають величезних результатів, як у науковому житті, так і, наприклад, у музично-культурному. Ми вдячні педагогам за їх невтомну працю, адже саме вони є тими людьми, які без втоми працюють заради майбутнього.
Úgyhogy nagyon köszönjük a pedagógusoknak az áldozatos munkát, mert ahogy Kosztolányi mondaná, a pedagógus az az ember valósít a tanév során lehetőségre áll a fiataloknak.
Діти розраховують на них. Ми вдячні та вітаємо дітей. Також ми вдячні уряду Угорщини за професійну матеріальну підтримку наших програм, кількість яких перевищує кілька десятків.
László Antónia, Lőrinc Maja, Lőrinc Árpád Levente, Margitics Anton.
Учениця Ужгородського ліцею імені Габора Дойки Каталін Югас досягла хороших результатів на конкурсах, організованих товариством угорських педагогів Закарпаття.
Négy tantárgyi vetélkedőre jelentkeztem, ebből kettőt értem el top három.
Я взяла участь у чотирьох олімпіадах. У двох я здобула призові місця. З англійської мови я зайняла шістнадцяте місце по області, з природознавства дев'яте, з історії третє, а з угорської мови друге місце.
Angol nyelvből tizenhatodik helyezést vettem, természetrajzból kilencedik, történelemből harmadik, és magyar nyelvből azért szoktam jelentkezni, mert össze tudom mérni a tudásomat másokkal, és egy nagyon jó izgat, de az se baj, mert az is egy öröm, hogy már idáig eljutottál.
Я долучаюся до змагань, щоб порівняти свої знання з іншими, і для мене є захопливим брати участь у них. Якщо я й не займаю призові місця, це не проблема, адже я вже стала учасницею, і це теж результат. Учень Великоберезького реформатського ліцею Томаш Берецький уже три роки поспіль бере участь у змаганнях.
Én már három éve veszek részt ezeken a vetélkedőkön.
Для мене це дуже важливо. У більшості випадків я займаю призові місця.
Számomra nagyon fontos, hogy ilyen versenyeken részt vegyek.
Наприклад, у складі народного ансамблю «Резеда» ми вже неодноразово займали перше місце.
Ezek általában sikeresek is számomra, például a Rezeda Néptáncegyüttessel többszörösen is megnyertük az első helyezést, tavaly pedig a Kán pé es.
Минулого року я здобув перше місце на олімпіаді з фізики. Цього року я отримав стипендію імені святого Емеріха. Я дякую за підтримку та вдячний організаторам цих змагань. Доцентка кафедри обліку та аудиту Наталія Сойка зазначила, що інститут відкриває чудові можливості для студентів, які прагнуть знань.
Сьогодні ми отримали нагороду і брали участь в стипендії Ілони Зріні. І ми працювали з студенткою Кочиш Ребекою у сфері бухгалтерського обліку і аудиту. Унікальна можливість в інституті, що талановиті дітки, які мають бажання, які мають нахил до наукової роботи, вони мають можливість окремо зайнятися науковим напрямком, який дослідити і представити свої наукові дослідження, наукові напрацювання на конференції. І сьогодні є така чудова можливість, наші студенти отримали грамоти і мають гарні результати.
Церемонію вручення винагород, дипломів і стипендій зробили ще більш пам'ятною найбільш успішні виступи змагань з пошуків талантів та проєкту «Магія музики». На завершення свята, згідно з традицією, роботу п'ятнадцяти осередків талановитої молоді відзначили святковим тортом.